Майже половина медичних закладів міста недоукомплектовані засобами пожежогасіння. Головних лікарів медичних закладів про це поінформували у ході чергової колегії міського управління охорони здоров'я. Більшість вимог до протипожежного стану виконати реально, однак на основні заходи коштів бракує.
Нам потрібно пожежну безпеку, включає основні моменти, тобто автоматичну пожежну сигналізацію, обробка дерев'яних конструкцій і закупка первочергових засобів, які нам потрібно для ліквідації пожежі, нам потрібно біля 4 мільйонів.
Обурюються медики безвідповідальністю власників автотранспорту, які хаотично ставлять автівки на території медзакладів. З цією проблемою звертатимуться до ДАІ.
Як можна зайти в міську лікарню, заїхати швидкій або заїхати пожежній машині, коли машини стоять як коло головного в'їзду на територію, так і побічного в'їзду.
По поводу от в'їзду на територію в міську лікарню я собі так само записав. Всі знаки там дійсності є. Я рішення дійсності відправлю в ДАІ, щоб воно не тільки в міську лікарню, в міську дитячу лікарню, де стоїть знак, все нормально, під'їхати має туди машина, туди під'їжджає хто хоче. І стає так, що приїхала на моїх очах в дитячу лікарню, приїхала швидка, немає змоги на носілках вигрузити, несуть поміж машини.
У ході засідання колегії звітували і про диспансеризацію ветеранів Великої Вітчизняної.
Ветерани обстежуються лабораторно, проводиться флюорографічне обстеження, всі нетранспортабельні хворі обслуговуються на дому. Але з кожним роком ці диспансерні огляди проводити все важче і за зниження здатності до самообслуговування кожного з цих ветеранів війни. На жаль, значна кількість ветеранів війни, які потребують стаціонарного оздоровлення, не мають можливості лікуватися в госпіталі і за фізичної неспроможності шпиталю.
Крім того, люди цієї категорії мають право на безкоштовне лікування та зубопротезування у міській об'єднаній стоматполіклініці. Це ж стосується і чорнобильців. Щоправда, коштів, які держава виділяє на обслуговування останніх, вкрай бракує, а самі медики зарадити цьому не можуть. Питання потрібно вирішувати на рівні країни.
Безперечно, якщо 500 чорнобильців є на території першої, другої поліклініки, і їм виділяється 2400 гривень, ну це не сума грошей, про яку можна взагалі говорити.
Усі збираються на роботу, а вони до війська. 18 юнаків шикують на плацу міського військового комісаріату. У когорті майбутніх захисників і хмельничанин Ігор Кондратюк. Служитиме хлопець у внутрішніх військах. Він переконаний, відчути смак армійського життя повинен кожен юнак.
Я для себе особисто вирішив, що мені це потрібно як у майбутній кар'єрі. Ось, і воно мені пригодиться по життю.
Батько новобранця призивався 29 років тому, тож про солдатське життя знає не з чуток. Жартома каже, у 84-му хвилювався лише за себе, а зараз вже за обох.
Зараз тим сином роблю їй напутствие лишатися собою, бути достойним нашої батьківщини. Ну і щоб в нас було все спокійно.
Миколу Адамчука до війська проводжали усією родиною. Тут і дружина, і батьки, і сестра, і бабуся, і навіть тітка. Подбали рідні і про солідний багаж свого новобранця.
Носки, бритва, конфети, консерви, все, що поїсти.
Загалом під час весняної призовної кампанії до армії піде сотня місцевих юнаків. Кожен шостий призовник залишиться на Хмельниччині.
Викликалося на призовну комісію 2650 чоловік. Із них певній категорії дана відстрочка по навчанню, деяким за сімейним станом, деяким по здоров'ю. На сьогоднішній день ми маємо порядка 350 чоловік, яких ми можемо зараз призвати до війська. Але ми вибираємо краще із кращих, ми підходимо вплоть до того, повна сім'я, освіта, здоров'я.
Нагадаємо, для України це передостанній призов юнаків на строкову службу. Восени 2013 року військо прикличе хлопців востаннє. Після цього армія комплектуватиметься виключно контрактниками. До слова, цього року в області планують укласти контракт із понад 3 сотнями бажаючими одягнути військову форму. На вас напали, чи ви стали свідком злочину, а засобів зв'язку немає, тоді шукайте тривожну кнопку. Державна служба охорони спецприладами вже обладнала більше сотні об'єктів на Хмельниччині, з них 80 – в обласному центрі.
В цих об'єктах розміщені такі наклейки. І пересічний громадянин, побачивши її, в разі скоєння злочину відносно нього чи відносно інших осіб, вправі зайти на цей об'єкт. Це може бути і магазин, прохідна, аптека, супермаркет в людних місцях, і скористатися цією кнопкою виклику міліції.
Людних місцях, да.
Після цього на протязі 3-5 хвилин приїздить наряд міліції.
Хмельницьких школярів запрошують на навчання до Польщі. В обласній науковій бібліотеці імені Островського відбулася презентація освітнього проекту «Тераз Вроцлав». Останній створили 7 років тому за підтримки мерії польського міста Вроцлав. Проект розрахований на абітурієнтів Східної Європи. Об'єднує він 7 навчальних закладів, вступити у які іноземці можуть навіть на бюджет.
Для бюджету відбираються кандидати, які добре володіють польською мовою, і, звичайно, оцінюються атестати або дипломи бакалавра, тут оцінки, і йдеться про це, і профільні предмети, які на дану спеціальність обираються, вони повинні бути, звичайно, на пристойному рівні.
Напрямки навчання у польських вишах різноманітні – економічний, гуманітарний, технічний, природничий. Усього передбачено 60 бюджетних місць. Також можна вступити і на платну форму навчання. Ціна становить від 1,5 до 3,5 тисяч євро за рік. Вступні іспити здаються дистанційно.
Рекрутація починається з 6 травня. Практично відбувається повністю через наш сайт, можна зареєструватися, відібрати навчальний заклад, обрати спеціальність, заложити свої контактні дані. Звичайно, через сайт також створена спеціальна платформа, через яку можна завантажити документи. Коли закриваються ті сроки, можна вже домовлятися на співбесіду через Skype, тому що це така форма, через яку ми можемо провірити знання польської мови.
Координатори проекту протягом року здійснюють соціальний супровід іноземних студентів.
Чтобы адаптироваться, вот весь первый курс со всеми возникающими вопросами у иностранных студентов, в том числе и молодежи с Украины, молодежь спокойно обращается к организаторам, и они выступают в качестве опекунов, это и дяди, и мамы, и папы, и бабушки, и дедушки, то есть со всеми вопросами, которые их интересуют, в том числе и с бытовыми.
Випускники вроцлавських вишів отримують дипломи європейського зразка, які дійсні у країнах-членах Євросоюзу. Детальнішу інформацію про проект можна дізнатися у Центрі європейської інформації, що діє у бібліотеці імені Островського. Слухачі курсів французької мови «Нормандія Україна» відгуляли випускний. Дипломи отримали 40 учнів. За успіхи в навчанні 12 відмінників відзначили поїздкою у Францію.
Voilà, donc ces diplômes, c'est le résultat de la...
Дані дипломи є результатом та підсумком роботи наших учнів нашої організації. І сьогодні ми зібралися тут. У кожного з них, хто здавав екзамен, буде можливість виграти поїздку до Франції, як це відбувається кожного року.
Цього року ми плануємо відправити до Франції 12 учнів наших курсів.
12 élèves vont retourner en France.
Благодійна організація на теренах Хмельниччини діє 12 років поспіль. За цей час французьку опанували близько 5 сотень подолян. 1,5 сотні побували на мовних канікулах у країні моди та парфумів. Оксана пакуватиме валізи на лінгвістичний відпочинок цьогоріч. Французьку дівчина почала вивчати рік тому.
Ніколи в житті не думала, що це можливо. Просто взяти і поїхати, так. Просто ну, своєю якоюсь працею наполегливою взяти і виграти як таку путівку. Я ніколи в житті не думала, що мені ще пощастить таке. Але я зовсім про це не думала, і зараз я дуже розчулена, дуже задоволена і дуже рада.
Милуватиметься французькими краєвидами і Наталя.
Очікую провести досить добрий час, побачити нових людей, познайомитися з новими людьми, також відвідати якісь чудові певні міста. Ну, надію, що це буде досить цікаво.
Традиційно на вечорі одну путівку на французькі канікули розіграли у лотерею. Ще одну отримав автор кращого фото минулорічного відпочинку. Удосконалювати мову та знайомитися з культурою та історією Франції подоляни будуть влітку. До речі, незабаром організація «Нормандія Україна» переїде у нове приміщення. Офіс планують відкрити у центрі міста.